Про статистику загорянь і пожеж в області говорили під час селекторної наради з посадовцями районів і міст. Від початку року в краї горіли і ліси, і торфосховища.
Чотири пожежі площею нуль цілих дві десятих гектара виникло на торфосховищах в мікрорайоні Лезнево, до яких було залучено тридцять чоловік особового складу та сім одиниць техніки підрозділу територіального управління М Н С. Одна пожежа площею двадцять п'ять гектарів виникла на території сільгоспугідь Ізяславського району, до якого було залучено дванадцять чоловік особового складу та дві одиниці техніки. Зареєстровано тринадцять випадків горіння сміття на відкритих ділянках місцевості загальною площею два з половиною гектари.
Найнебезпечнішу пожежну ситуацію у зв'язку з підвищенням температури повітря та відсутністю дощів очікують на півночі області. Саме на території Шепетівського, Славутського та Ізяславського районів знаходиться найбільше легкозаймистих хвойних лісів. Крім того, поруч розташовані хімічні підприємства, військові склади, зрештою недалеко атомна станція. Однак треба бути готовим до можливих надзвичайних ситуацій у кожному населеному пункті краю.
Найгірший стан щодо протипожежного захисту лісів та забезпечення готовності до дій у разі лісових пожеж склався в Славутському районі, комунальному підприємству «Ліс», Віньковецькому районі, спеціалізованому лісогосподарському підприємстві, Хмельницькій та Старокостянтинівських філіях Д П Хмельницького обласного спеціалізованого лісогосподарського агропромислового підприємства «Хмельницькоблагроліс», комунальних підприємствах сільських рад Ізяславського району.
На полях області продовжують спалювати стерню, попри суворі заборони і можливе покарання. Горить і суха трава. При цьому не усі агропідприємства нині належно забезпечені потрібними засобами пожежогасіння.
двадцять п'ятого нуль третього на полі ТОВ «Сімрі Холдинг» поблизу Іванківці Дунаєвецького району виникла пожежа минулорічного урожаю кукурузи на площі близько ста гектарів. двадцять п'ятого березня село Полянське Деражнянського району виникла сухої трави. дев'ятого нуль сьомого поблизу села Красносілка Славутського району виникла пожежа сухої трави. двадцять першого нуль сьомого на полі ТОВ «Агро Подільська зернова компанія» поблизу села Лозове Волочиського району працівниками господарства проводилося спалювання, не дивлячись на те, що ці питання неодноразово в районі розглядалися.
Не в усіх агроформуваннях проводиться обкошення та не проводиться. Чергування пожежних машин відсутні. Обсів від лісових масивів багаторічна трава, трава не проводиться. Комбайни не укомплектовані первинними засобами пожежогасіння та ряд інших порушень. Допускається спалювання пожежних залишків. Свіжий приклад Волочиський район.
За результатами аналізу протипожежного стану в області оперативний штаб розробив рекомендації для усунення негараздів. Анна Михайловська, В'ячеслав Добровольський, Сергій Захаров для інформаційного випуску.
Проведеними рейдами.